Сьогодні я вам покажу, що потрібно купити, якщо ви хочете завести реборна, або на що не потрібно тратити гроші. У мене тут лежить кучка речей, і я буду просто розказувати. Показувати річ і розказувати. Але почну з того, що я не можу показати. Хочу сказати про коляску. Якщо у вас є можливість, купіть навіть беушну коляску, але це такий must have, так сказати. Вона вам замінить і кроватку, і коляску, і стульчик для кормлення, і автокресло. І реально тоді вам більше нічого не потрібно купувати. Ну і приступимо до кучки. Хочу перше сказати про взуття. Якщо ви купуєте реборна типу новонародженого, то я вважаю, що взуття не потрібно. Якщо ви заказали маленького реборна, але ви хочете ним гратися як більш дорослим, то можете купити. Але для новонародженого не бачу сенсу. Це вже йде категорія одяг, але я покажу зараз. У мене є ось такі пінетки, і якщо ви хочете купити новонародженого реборна і там на прогулянку, щоб не було холодно, краще купіть ось такі пінетки. У мене таких дуже багато, пари три десь, напевно, чи чотири. І реально навіть вдома зимою я одягаю реборном. І покажу взуття. Якщо ви хочете купити більш великого реборна, то вам потрібно щось на літо, якщо реборн народжується, так сказати, літом. Ще це можуть бути ось такі кросовочки. Теж вони можуть бути вам на всі пори року. Зима, весна, осінь, літо. Просто на всі. Це теж може замінити, щоб не купувати зимові ботинки, так сказати. Ці кросовочки мені прислали з реборном, але, будь ласка, якщо ви хочете купувати, не купуйте білі. Ось я зняла одну прогулку з реборном, і ось вони загрязнились, я не знаю, чи можна їх якось постирати. От, і не знаю тепер, що з ними робити, а вони тепер знизу чорні. Ну і в таких, звісно, не погуляєш десь на дощові, тому що, ну, вона м'яка підошва. Вона просто може промочити. Якщо у вас великий реборн і вам не поклали кросовочки, і ви маєте купувати, купуйте краще з, ну, такою, як дорослою підошвою, ось такою, прорезиненою. Далі хочу показати, у мене є ось така жилеточка. Якщо ви купуєте новонародженого реборна, то теж хочу сказати, що це безполезна вещь. Ну, а якщо ви купуєте більш великого реборна, то так, це дійсно гарна покупка. Добре, що мені досталася ця жилетка від брата. Тому що якщо на новонароджених реборнів я ще там мені щось давали родичі, то це вже тяжкіше десь знайти, щоб хтось віддав. І я дуже рада, що в мене є молодший брат, від якого мені хоч і небагато, але трішки речей залишилось. Далі ось такі трусики. Якщо ви плануєте реборна купувати великого, хоч ви можете і маленького, якщо ви хочете зняти відео про купання, То ви можете надягти йому трусики. Навіть якщо ви маєте тримати реборна в памперсі, то можете хоча б одні купити на зйомку там басейн, або просто приучити до горшка. Ну, або якщо ви навіть граєтесь реборном. Далі шортики. У мене реборн з'явився восени, тому я не змогла знайти шортики. Це я взагалі купувала для свого меншого реборна. Це найменший розмір, який був в магазині. І добре, що він був найменший, тому що якщо був менший би ще, то він би вже не підійшов на мого реборна. От, але вже осінь, і шортів я вже не куплю. Дуже жалко, тому що в мене вони одні, ось такі більш, знаєте, такі гарні. У мене є ж такі домашні, а це більш гарні. Штани на великого реборна. Якщо краще купити двоє, тому що от у мене реборн вже скільки, сьогодні тиждень вроді. Ні, вчора був тиждень, як в мене вже є реборн. Ще, ну, четвертий. І оці штани я ще ні разу не стирала, але я розумію, що в будь-який момент вони можуть загрязнитися. Так само, як в мене случилось з кофтою, а більше я не купила. От, і мені прийшлося її стирати, і така случилась ситуація. Тому я купила ще одні штани, і плюс в мене ще були штани від костюму святкового, який я йому купила. Тому краще мати двоє штанів, як мінімум. Тому що це, ну, реально краще. Далі є ось такі комбінезончики без ножок і без ручок. Я їх одягаю рідко, але вони дуже гарно виглядають з носочками. Тому ви можете купити або ось такі, або сліпіки. Це вже на ваш розсуд. От. Але до цих треба носочки, а ті ви можете одягати просто. Але реально, вони дуже гарненькі, дуже гарно сочетаються з носочками, там дуже мило. На великого реборна я би не советувала взагалі купляти сліпіки. От, але ви можете купити як піжамку його. У мене взагалі немає піжамки поки що в реборна великого, тому що в нас поки що ще не дуже холодно, та й, ну, вона не дуже й потрібна. Тому це для більш молодших краще купляйте. Далі футболочка. Теж краще мати дві. Це в мене для більшого реборна футболочка, навіть ось нова лежить, ще, ну, якби та, якщо треба буде стірку кинути, щоб ось була нова ще на всякий случай. Так що футболочки — це потрібна річ. Ви можете її не тільки вдома носити літом, вдома любу пору року ви можете носити. Якщо на великого реборна, то футболочки можете взяти дві, а якщо на меншого реборна, то можете взяти одну, але більш на маленьких реборнів краще купувати бодіки. На них зверху, зараз я десь знайду, покажу. На них зверху можна одягнути ось так любі штанішки, ползуночки, колготки, що ви хочете. Тому це для маленьких реборнів краще. Але навіть для великих теж так само для піжамки ви можете купити ось такі бодіки.
У мене перший реборн з'явився літом, і просто я завжди одягала її в ось такі бодіки. Далі штанішки на більш менших реборнів. Забула сказати про бодіки, бодіків теж візьміть дві штучки. Штанішки на маленьких реборнів. Це можуть бути ось такі штанішки, а можуть бути ползуночки. Якщо прям ви хочете грати, що типу у вас реборн новорождений, то краще ползуночки, або взагалі сліпіки, як я казала. Але одні штанішки, я думаю, що для гарних фоточок було би даже дуже класно. У мене є ось такі ще. Я не знаю навіть, як це називається, ползунки, ну така штучка. Не купуйте. Взагалі непрактична річ, туди знизу одягаєш кофту, вона задирається і, ну, це не дуже зручно. Реально одягаю дуже-дуже рідко. Далі царапки. Царапки, я не знаю, що вам сказати, тому що їх можна і одну пару, можна і дві, тому що мені вроді одної пари хватало, а вчора оп, і я замурзала одну пару, і все. Далі кофточка для великих реборнів. Теж треба дві. Все, більше нічого не можу сказати. Носочки на великого реборна. Чому я говорю на великого і маленького окремо? Тому що там гардероб трішки розлічається. Ось такі в мене є носочки. Теж реборн уже тиждень, ні разу ніякі носки не стирала, всі, що у нас є. Ось одних мені достатньо, але якщо у вас є бажання, ви можете купити ще одні про запас. Але поки що мені одних достатньо. У мене ще лежить дві пари в шкафу, взагалі не розпакованих навіть. Кофточки для менших реборнів. Теж це можуть бути з закритими ручками, а можуть бути от такі відкритими. Насчет кофточок скажу, що можете купити одну з закритими, одну з відкритими. Тому що там можна і царапки одіти, а можете їх взагалі не одягати. Тому і якщо навіть з закритими, то краще купувати такі, щоб ручки відверталися такого. Тоді це буде краще. Далі тут в мене попалось <laughs> средство гігієни. Присипка. Це теж за коштами, грошима. <laughs> Якщо у вас є бажання, теж можете купити. Але я би не сказала, що це така дуже важна річ, яка дуже потрібна реборну. Ватні диски, палички і тому подобному. Ватні диски, вони вам дуже рідко пригодяться, це не дуже важлива річ, а от ватні палички краще навіть ось такі. Зараз я покажу ось так. Дивіться, є ось такі палички, а є ось такі палички.
От. Я чесно скажу, ось це мене, напевно, навіть краще чистити, тому що ви маєте прочищати реборну очки, носик, вушка і все прочищати, і навіть оцим удобніше прочищати, тому що воно може глибше пролізти. Наприклад, ротик, якщо ви реборна чомусь кормили, ось цим реально легше протирати. І до того ж, я не знаю скільки, але мені здається, що оці дешевше коштують. Ватні диски, ну, це так, протерти, якщо ви хочете личко або ножки, ручки, ну, це вже таке, це вже не дуже потрібно. У мене ще є ось така штука, теж досталась мені від брата. Я нею взагалі не користуюся для реборну. Ось туди щось ложиш їжі, ну, типу реборн їсть, ну, таке щось. Я взагалі нею не користуюсь, чесно. Така. Ось така тут насадочка. Ну, у мене, як би сказати, для мене ніякого сенсу немає. Носочки для менших реборнів. Купіть одну пару і все. Ось такий підгузок для плавання в мене є, навіть два в мене є, але один я не пам'ятаю де. Це не дуже важлива річ, можете купити звичайні трусики. Далі ось такі всякі пюрешечки. Мені ось такої одної, я не знаю, хватає на дуже-дуже довго. Я не знаю, як вам сказати, наскільки, але, ну, реально тиждень це мінімум. Далі в мене є шапочки для маленьких реборнів, ось такі тоненькі шапочки. Одної. Так само, як я про щось сказала, не пам'ятаю про що. А, про носочки. Можете про запас, якщо вам так хочеться, можете купити ще одну. Але реально одної хватить, тому що ви не завжди будете реборна в шапці тримати. Шортики. Ну, на маленьких реборнів такої надобності нема. Це краще купувати на більш великі. Футболочки на маленьких реборнів теж можете купити одну. Навіть можете не купувати шортики, просто одягати отак для дому футболочку і все, і реборн в одній футболці. Колготи. Можете взагалі не купувати. Дуже-дуже рідко користуюсь колготами. За все своє життя реборнами купувала, напевно, одні колготи, тільки тому, що в мене в Марка не було ні одних колготів, я купила їх про запас, бо іноді вони все-таки потрібні. А так, всі для дівчат колготи, а це, наприклад, ще мої колготи. Ось такі теплі кофточки. Неважливо, для великого чи маленького реборна купіть одну кофточку, гуляти, і вона вам навіть може замінити як курточку. Не обов'язково на зиму купляти цей зимовий комбінезон. Також на маленьких реборнів зимовий комбінезон може замінити ось така штучка. Ви можете і осінню, і зимою ось такий комбінезончик просто одягати реборну. І все.
Також, якщо у вас хлопчик чи дівчинка, ви можете купити на теж по своєму бажанню щось таке нарядненько, кофточка, там, ну, типа рубашечка, штанішки, бабочка. Ну, це вже за вашим бажанням. І на дівчинку теж ось пов'язка, теж за вашим бажанням. Ну, це кофтинка, це так висить. І щось таке гарненьке, і якщо навіть бодік, то це буде ще лучше. Сліпи. Боже, ви не уявляєте. Перший мій реборн, вона в мене все літо проходила в бодіках, а всю осінь, зиму і весну проходила в оцих сліпіках. Все, більше мені нічого не потрібно було. Тому оцього реально класно. І купуйте ще з такими ручками, теж два, вам буде достатньо. Тим більше, що у вас є ще, ви можете одягати кофточки з штанішками, ну або ползуночками. Панамка. Панамку можете купити одну, так само за вашим бажанням можете купити ще одну. Бодики з довгим рукавом. Що я скажу про них? Я їх одягаю рідко, іноді замість кофточки. Тому ви можете взагалі не купувати, а можете купити один там замість кофточки одягати іноді. Ну, це вже таке. Шапочка. Ви можете купити осінню, вона і дешевше стоїть, і вона вам може замінити і зимову, і осінню шапочку. Ось такий пледик. Ви можете навіть взяти пледик, який є у вас вдома, одного достатньо. Пелюшки, пельонки, хто як називає. Одної може, в принципі, буде достатньо, але ви можете купити на свій розсуд ще одну, якщо вона теж забрудниться. Я купила вчора ось таке полотенце. В мене вже було таке, але воно вже таке було застіране, тому я вирішила купити ще одне. Воно таким ось квадратиком, і тут такий йде линьонок. І до нього в мене йшла така мочалка. Мочалка не обов'язкова, полотенце ви можете взяти просто, ну, своє, ну, обичне полотенце. Памперси. <laughs> Яка це тема така велика? На великих реборнів, наприклад, якщо ви купуєте реборн 75, ну, у мене 75 см, від 70 до 80 см, то купуйте четверочку, якщо ви не знали. І якщо ви купуєте новонародженого, то я вам навіть би порадила, дивіться, у нас двійка. Ось, двійка, а не трійка. Ой, а не одиничка. Тому що реально навіть двійка, ось на деяких моїх реборнів маленька. Я навіть трійку бувало купляла.
Ось. Тому ви можете їх навіть купити поштучно, якщо у вас в місті є таке місце, де ви можете їх купити поштучно, то будь ласка. Ось такі полотенця теж ви можете навіть взяти кухонні полотенця, які там мама. Це не я купувала для реборнів, але ви можете навіть їх взяти. Смесь. Все життя, коли в мене є реборни, я купую саму дешеву ось цю смесь. Я не знаю, чесно, скільки вона коштує, але менше, ніж 100 гривень. Ось і вона дуже класна. Після цієї смесі я хочу купити, як це називається, нан чи як. От, і спробувати якусь дорогу смесь. Залишилось зовсім трішки. Ось такі, не ось такі, а просто пастушечки. Зазвичай їх кладу з реборнами. Но в мене, дивіться, це куплено. Можливо, ви десь бачили в інтернеті чи десь. Чому в мене куплено? У мене в першого реборна магніт розмагнітився, чи щось таке з ним сталося. І я зробила ось так з трубочки сосочку. І тепер в мене ось така просто сосочка. Ось, якщо хочете, як зробити таку соску, ставте лайк. <laughs> Я тоді знімлю, як сказати, обзор, як робити ось такі сосочки. Тому що можна зробити з магнітом, якщо ви їх закажете, а можна зробити просто ось такі. Далі в мене є тарілочка для реборна. У мене вона ось така з закривашкою. І не одна в мене є. Ось я показую ось таку. Закривашкою дійсно добре. Я не дуже часто пользувалася цією функцією закривання, перевезення її кудись в друге місце. Але один чи два рази я цим користувалась. І ось так, навіть в холодильнику ось так хранити було б непогано. Слюнявчик. Один, два. Можете. Якщо ви будете не так, як я, кормити реборнів, то вам одного достатньо. Шампунь. Шампунь ви теж можете взяти свою, і це не така важлива річ. Далі бутилочка. Бутилочка ось зазвичай це ось така маленька, її достатньо і навіть для великого реборна. Можете купити таку маленьку. Розчосочка. У мене є ось такий набір, тут вже трішки стерся малюнок. Не трішки, а майже стерся. Тут щіточка і ще така розчосочка. Я хочу сказати, що такий набір треба реборну навіть не через якусь ігру, щоб це було як настоящій дитини, а через те, що в реборнів, якщо, ну, це зависить від волос реборна, тому що в мене в одного реборна взагалі волосся не запутується, в одного почти немає, а в двох дуже така текстура волосся, що дуже сильно запутується. Тому їм потрібні отакі розчісочки і таке. Далі ложка-вилка. Вилка взагалі безполезна вещь для реборнів, а от ложка така силіконова саме краще. Я вважаю, именно силіконова саме краще. Ось така прищепочка. Я нею користуюсь рідко, це теж ви можете купити на свій розсуд. Ну і останнє, що хочу показати, це іграшки. Що потрібно з іграшок?
Якщо ви хочете, ви можете купити ось такий гризунок. У мене він ось такий, ви можете купити якоїсь другої форми, взагалі неважливо, який він буде, але ось такий в мене є. І не один в мене є. Ось. Ще є ось такі ігрушечки на коляску і є ось такі просто погрімушки. На заміну цьому я би сказала, щоб ви не тратили гроші на дві ігрушки, ви б могли купити ось таку ігрушку. Скажете, ігрушка для коляски, смысл? Ні, вона, дивіться, вона так знімається, це колечко, і ви можете просто як погрімушка, а потім, як вам треба, ви взяли і вчепили на коляску. Отак. Це все було, напевно. Ще хочу сказати про це, всякі салфетки там. Це ви можете купити звичайні салфетки, це не обов'язково якісь дитячі, гіпоалергійні, ну, ви розумієте. І зубна щітка теж по вашому бажанню, якщо у вас, ну, такий дорослий реборн. Здається, сказала все. Так що всім пока. Надіюсь, що це відео для вас було полезне.